Балістичні пакети, або як їх ще називають, м'який балістичний захист. Всім привіт! Це Микола і з вами ukrarmor. І ми нарешті розповідаємо про щось справді м'яке та класне, і я не про бавовну вражки. За останній час в нас з'явилося ну дуже багато балістичних пакетів. Стандартизовані, нестандартизовані, в плитоноску, в Р П С, для захисту попереку, для напашника, для килимку першого класу, другого класу дуже багато. Здається, дитину легше в перший клас віддати, ніж розібратися у цих цих балістичних пакетах. Тому, якщо будемо прям про все розповідати, то наше відео затягнеться, напевно, на один-два дня, прям як життя орківського солдата на фронті. Основна перевага та крутість балістичних пакетів – це їх вага. Просто уявіть собі, ось цей тонесенький м'який пакетик з вагою сто-двісті грам може врятувати вас від артилерійського уламка, що летить зі швидкістю п'ятсот метрів на секунду. Це вау! Балістичні пакети – це наша гордість, наша рекомендація, наш рекомендаціон, recommendation. Використовуйте їх де тільки можете, будь ласка. Це може врятувати вам життя. Ураження уламками вважаються найчастішими та одними з найнебезпечніших. Не нехтуйте власним захистом. Носячи їх, ви навіть не будете відчувати ваги, але будете в більшій безпеці. Використання балістичних пакетів невідчутне при загальній вазі амуніції, проте це відчутно і навіть дуже посилює ваш захист. Балістичні пакети бувають першого та другого класу захисту згідно Д С Т У вісім сім вісім два. Є компанії, які полюбляють називати класи захисту типу один А, ніби це краще за перший, але будьте уважні та обережні. Це самий звичайний перший клас захисту, просто трішки по іншому стандарту. Ой, ледве не забув. Якщо раптом ви виросли в Ліверпулі або ваш родовід доходить до британських королів, можна називати ще перший клас Ен ай джі три ей. Але як його не називають, це все рівно залишається звичайним першим класом захисту. Перший клас захистить вас від уражень уламками, рикошетів, гранат і пострілів дев'ять міліметрів Макаров та Люгер. Складається він з шарів ен ве ем пе е, тобто надвисокомолекулярного поліетилену. Це саме він стримує кулю та залишає мінімальну заперешкодну травму. Другий клас захистить вас від тих же уражень уламками лише більшої швидкості. Приблизно п'ятсот метрів на секунду рикошетів і ось зараз уважно. Він ще й захистить вас від пострілу сім шістдесят два на двадцять п'ять пе ес те. Це ж просто кришесносно. Ось така штука. І захистить від сім шістдесят два на двадцять п'ять міліметрів. Вага другого класу зазвичай більше на п'ятдесят-сто грам. Всередині ми використовуємо більше шарів цього надкрутого, надвисокомолекулярного поліетилену. Кажуть, якщо частіше використовувати приставку «над», тоді надслово надзвучить надбагато надкраще. До речі, це для тих, хто шарить. Окрім стандартів Д С Т У, ми ще відстрілюємо балістичні пакети по стандарту СТАНАГ два дев'ять два нуль. Це стандарт випробування балістичного захисту в країнах НАТО. В цих стандартах уламок летить з ще більшою швидкістю, приблизно п'ятсот п'ятдесят метрів на секунду. Але наші балістичні пакети також пройшли це випробування. Просто в Україні вони поки не поширені. Ну що, поїхали далі. Зараз ми покажемо, де вони використовуються. Найкрутіші та ті, що потрібні просто усім, це пакети в камербанди.
Камербанд – це типу бокова частина плитоноски. Воно і зрозуміло чому. Адже плитоноски мають усі, але плитоноска захищає лише спереду та ззаду. А якраз ці балістичні пакети розраховані для захисту збоку. Як ми знаємо, саме бокові рани живота є найнебезпечнішими і найскладнішими. Ми маємо як стандартизовані пакети розміром сто п'ятдесят на двісті міліметрів, так і покращені під власні плитоноски сто двадцять на двісті сімдесят п'ять. Вони продовгуваті і мають збільшену площу захисту. Він вставляється ось сюди. Далі по актуальності йдуть пакети в сумку напашник. Це також дуже крута штука. Вони перетворюють вашу звичайну сумку напашник, де ви зберігаєте ваші особисті речі та маленьке спорядження, на повноцінний балістичний захист. Ось так вони вставляються в напашник. Ніби круто. Вона ідеально закриває низ живота. Її ще називають накишечник, бо вона знаходиться прямо над кишечником. А далі наша родзинка. Цим ми ну дуже пишаємось. Це балістичний пакет в ер пе ес. Ну, розвантажувальний пояс, думаю, ви зрозуміли. Дивіться, який він величезний та довгий. Ось, до речі, в нього знизу кишеня для захисту. І якщо його спорядити ще таким велетенським балістичним пакетом, то вся нижня частина тулуба залишається в безпеці. До речі, так-то цей балістичний пакет величезний, але для тих, хто поменше, у нас є і розміри поменше. Бока захистили, живіт захистили, поясницю також, а поперек залишився незахищеним. Тому ми маємо ще балістичний захист для попереку. Це дуже крута штука. Адже коли ви ходите, та навіть якщо маєте пояс уже з балістичним пакетом, позаду між плитоноскою та поясом утворюється проміжок. Саме його закриває цей балістичний пакет. Знаєте фразу? Приємно з корисним. Так от, це ідеальний опис наступного нашого балістичного номінанта, який використовується в наш або під наш килимок для сидіння. Ми просто подумали, яку ж велику поверхню закриває килимок. А що, якщо до нього додати балістичний захист? І в кращих традиціях тачку на прокачку ми це зробили. Скажімо так, якщо ця величезна територія, сідниці і частина ніг були територією комфорту з нашим килимком, то з балістичним пакетом під килимок тепер це територія комфортного захисту. Поки побратими прикривають вашу спину, балістичний пакет під килимок прикриває ваші сідниці. Звучить ніби непогано. Давайте покажемо, хоч як він вставляється. Останній з бал-пакетів на низ, але не останній по значимості. Це балістичний пакет в паховий захист, або, як його ще називають, фартух. Він кріпиться знизу плитоноски та призначений, щоб захистити вашу стегнову артерію. Буває двох розмірів L та А як зрозуміти, якого розміру вам потрібно?
X L,
Це визначається дуже просто. По зросту. До ста сімдесяти сантиметрів це розмір Якщо вище, то розмір
L.
X L.
Головне, щоб він чітко захищав вашу стегнову артерію. Але давайте знов піднімемось трохи вище. В нас ще є отакі велетенські балістичні пакети. Вони вставляються в спеціальні збільшені бронежилети ай бі ві або ай о ті ві.
У нас, до речі, вони також є. Крутість цих балістичних пакетів та самого бронежилету – це площа захисту. Ось ці бокові частини, їх ще називають вуха, та збільшений захист, що майже до шиї доходиться, закривають майже весь тулуб. З такими балістичними пакетами ходять американські військові, але про це ми розповіли в іншому відео. Його, до речі, теж можете глянути. Є ще балістичні пакети в бронежилет. Їх розмір двадцять п'ять на тридцять сантиметрів. Ну, вони, типу, як самі звичайні плити. Їх використовують або замість основних бронеплит, або разом з ними, для того, щоб уламки не розліталися, ну і це, звичайно, додатковий захист. Пора завершувати це відео, бо мені настільки подобаються балістичні пакети, що я можу безкінечно про них розмовляти. Останню фішку розповідаю і все. Балістичні пакети називають ще м'який балістичний захист. І не просто так, адже саме м'якість їх суттєва перевага над бронеплитами. Саме їх м'яка та гнучка структура дозволяє пакетам набувати форм та вигинів саме вашого тіла без створення дискомфорту при пересуванні, присіданні, перекачуваннях чи брейкдансингу. Не питайте, звідки ми знаємо про останнє. Якщо чесно, це надто круто, щоб існувати в нашій реальності. Це щось космічне, як шоломи Арч від НАСА. Але повертаємось у нашу реальність, де це відео закінчиться і де ми дуже вдячні вам за ваш перегляд. Ну, ніби все. Гарного вам дня, вечора чи коли ви нас там дивитесь. З вами був Микола, це ukrarmor. Бережіть себе та обирайте тільки якісне спорядження і балістичні пакети. Перемога буде за нами, як не крути.